Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Знову ми, друзі, вийшли в поля. Після лісів трішки земельку обдуло, але <laughs> на завтра знову передають дощ. То ми вирішили сьогодні трішки потоптати, помісити болото. Це трішки болото є, але небагато. Я з minelab x terra Pro, п'ятнадцять кілогерц, програма поле два, всі метали, швидкість три. Е, так, що у нас? Звук двадцять п'ять. Е, гучність метала зробимо нижче на десять. Е, ну і поліфонія. В принципі, все. Від перешкод зараз відлаштуємося і будемо шукати. Друзі, нам е, успіхів, гарних знахідок, ну а вам, звичайно, гарного перегляду. Е, можете поставити на паузу, а можете і не ставити. Бігом заварили собі чайочок, каву і сідайте, переглядайте відео. І обов'язково прямо зараз натискайте вподобайки. Ну і пишіть свої коментарі. Глядачі, є перша знахідка, такий сигнал. Е, коли тільки що розпорпував, ізначально воно било один, два, три до п'яти, коротше. О, тут багато гарячих камнів, і от вони, гарячі камні, так і б'ють. один, три. Я думав, це гарячий камінь. Ось, тому і не знімав. Але розпорпав піном. Сигнал змінився, і я бачу, на що я достав пін, як я його вже бачу. Дивіться. Це у нас, друзі, спиночка фібули. Супер. Перша знахідка по Риму. Ось така спиночка фібули. Перша знахідка по Риму у нас є. Круто. Е, випало ще три дробинки, шматок фольги. Ну і гарячі камні. Не затримуємось, рухаємось шукати щось крутіше. Так, щось не дуже велике.
Так. Друзі, шматочок древньої бронзи. Дивіться, який маленький. Ну і ви самі чули, який чіткий сигнальчик був. Тобто п'ятнадцять кілогерц доволі таки непогано відпрацьовує. Е, знаходить дрібні речі, все нормально. Беремо. Ось такий, друзі, сигнал. Угу. Мабуть, гарячий камінь. Так і є. Да, друзі, бачите, отак вони і пищать. Бачите? два, п'ять, один. Тому тут трішки важко вишуковувати пластику, бо сигнали подібні, але ми стараємося. Так, друзі, є доволі гарний сигнал. Прям доволі гарний. Е, так зазвичай б'ють динарики. Ну, або пеніцилін. Дивіться. Ах, як же ж я хочу, щоб це був динарій. Що це у нас? Друзі, не динарій. Не динарій, але... Але Рим. Бронзове розподільче колечко. Шкода, що не динарик, звісно. Міг бути він. Бронзове розподільче колечко. Ось так. А в Сереги, до речі, випала срібна спинка фібули. Потім вам покажу. Супер, рухаємось.
Наш, друзі, підійшов до Сереги. Ось така красива срібна спинка фібули. Ціленька, не гнута, нічого. Шкода, що немає голочки. Ну а так, в принципі, доволі таки непогана знахідка. Рухаємось.
Маємо якийсь сигнальчик. Так.
Друзі, фібула. Фібула, нарешті. Нарешті. Але як била високо. Хоча коли викопав, стало вже бити низько, низьким V D I. Прикольно. Дивіться, яка файна. Супер. Класно. Берем. Черговий сигнальчик. Не понял. Щось вирив. Ой-ой-ой. Друзі. Ай, журбинка, дивіться. Срібний хрест був. На жаль, нижній лучик зламаний. Та ти що ще й в емалях. Ммм, яка краса. Як шкода, що нижній лучик зламаний. Це капець. Да, друзі, срібний хрестик. До речі, це йшов до Сереги, бо Серега шестака знайшов, кричить. Це йшов подивитися і випав, дивіться, срібний хрестик. Крутяк, дуже шкода, що він зламаний, дуже шкода, прям, прям дуже крутий був. Такі там якісь зелені емалі, вон є. Клас. Ну, що поробиш? Рятуємо те, що є.
Так, друзі, значить, підійшов до Сереги, дивіться. По-перше, випала в нього ціленька фібула. Шкода, що зігнута суцільним голкоприймачем. Класна була б. Але, але трішки зігнута. Ну і шестачок. Ця сторона більш-менш, ця, на жаль, зализана. Але срібло. Супер, супер. Шукаємо. <laughs> Зуби. Чиї? Такі знахідки.
Глядачі. Такий ось сигнальчик. шістнадцять сімнадцять. Випала монетка. Радянщина. Так.
Що то у нас? двадцять пізніх, да. двадцять копійочок. тисяча дев'ятсот шістдесят якийсь там рік. Ну так, ну монета. Ось, друзі, йду, йду, махаю, махаю і тако дивіться. вісімдесят дев'ять, дев'яносто один. І я дивлюсь, а вона он достерчить. Друзі, монетос. Хм. Монетос. Що це за монетос? Імперія. А, чи то дві копійки Миколи Другого, чи то деньга. Скоріш за все, дві копійки. Ну, супер. Хм, прикольно. Класно, навіть копати не треба. Глядачі, прям дуже крутий сигнал є. Дивіться. вісімдесят три, вісімдесят п'ять. Ну прям крутий. вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Ух ти що. Надії великі. Ху. Ви то бачили? Ви то бачили? Так. А, душка капуста. Дивіться. Я, звісно, думав, що буде якийсь сестерцій. Ну, але мідяк <laughs> теж непогано. Отак. Супер. Берем. Ну що ж, друзі, коротше, дивіться. Такий сигнал. Сьогодні, коротше, одним словом, день підсніжників, поняли? Сніг зійшов і вони повилазили, гляньте. Зверху просто. Хопа. Фібулка. Просто зверху фібулка. Ну, суцільний голкоприймач. Ось така невеличка бронзова спинка фібули. Прикольно. Берем. Є, друзі, такий сигнальчик. двадцять три.
Ого. Прикольно. Дивіться, друзі, якась бронзова. Блін. Шкода, що половина. Бронзова якась така штучка. Дивіться, яке гарне. Да, вона обламана. На жаль. Ну це щось їхнє, друзі, прикольно. Була якась їхня, мабуть, прикраса, чи що, можливо, фібула така, тому що є круглі фібули. Навіть не знаю. Ну от, прикол. Шкода, що поламане. Цікава штучка-дрючка. Так, будемо вже, друзі, скоро рухатись до автівки. Ну от, поки що по знахідках так. Не густо. сорок два сорок один. Схоже щось на радянщину, але може бути, що хоче. Так і є. Да. Так і думав, що дві копійки радянських. Вже кілька разів е- дивився, що вони сорок два б'ють. сорок два викапують дві копійки. сорок два викапують дві копійки. І зараз знову дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, начебто, чи що? Да. п'ятдесят п'ятий рік. Ну, супер, супер. Монетки лізуть, але не римські. Це прикро.
Так, друзі, дивіться, підійшов до Сереги. Випав у нього такий Антонініан, але стан просто журбинка. Це Філіп Араб. Рельєф просто офігенний.
Я біля
Легенда, дивіться, друзі, вершник на коньові. От, але, на жаль, він, блін, бачите, зігнутий, тут тріщина по ньому пішла. Ну, коротше, коротше, на жаль, рельєф супер, но стан його підкачав.
пусті.
Філіп Араб дуже крутий був би Антонініан, ну, що вже є. Але добре ж хоч взагалі цілий, що <laughs> не відвалилась та частина. О, ще от шматок фібули. Коротше, ось так. Ну, але один та й вискочив. От так то. Так, друзі, рухаємось до автівки вже. Коротше, спіймав сигнал, он копав в онлайні на екшн камеру. Розрядилась батарея, вимкнулась. В общем, знайшов. Дивіться, копієчка Миколи Другого. О, бачите, як добре, що в тьорочки ліхтарик є. От, і взяв, підсвітив. От. Ну, я сьогодні по царях.
В общем, нормально. Все, друзі, дякую всім за перегляди, за підтримки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал. Вам усім респект. Хто ще не підписався, друзі, підписуйтесь обов'язково. Хочу досягнути позначки в десять тисяч підписників. Залишилось зовсім небагато. І я дуже прошу вашої допомоги. Тому, друзі, поширюйте відео в соцмережах своїх, на свої сторінки. Вам не важко, а мені допоможе досягнути маленької цілі. Е- Обов'язково натискайте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Стараюсь всім відповідати і мені дуже приємно їх читати. Тому, друзі, вам усім успіху, віри, надії. Все буде Україна. Тримаємось.